Наш шлях нелегкий, наша боротьба триває, але ми знаходимо в собі сили і витримку, щоб рухатись вперед і досягти результатів. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Міжнародні партнери Кременчука продовжують підтримувати наше місто. Ми отримали партію сучасного медичного устаткування, яке стало чудовим подарунком до дня народження дитячої стоматології. Про який саме вантаж іде мова та звідки він до нас приїхав, дізнаєтесь вже за мить.
Юні кременчужани із задоволенням лікують зубки в міській дитячій стоматологічній поліклініці завдяки подарунку від міста-побратима Алітуса. Дороговартісні стоматологічні апарати, сучасні інструменти, медичні лампи та одонтологічні стільці. Усі ці речі наразі встановлені і активно використовуються кременчуцькими лікарями.
Дуже символічно, що ми отримали це обладнання в день народження нашої поліклініки. 43 роки якраз виконувалось, і ми отримали це обладнання. Всі лікарі нашої поліклініки дуже вдячні за якісне обладнання, на якому ми маємо можливість зараз працювати, лікувати дітей нашого міста.
Працюється чудово, установка дуже комфортна, весь спектр послуг можна виконати, все в одному місці, зручно. Ну, дітки сидять, все зручно, все комфортно. Велика дяка. Хай їм теж там легко працюється, так як і нам на їхньому обладнанні.
На новому обладнанні набагато комфортніше і краще не лише працювати, але й лікуватись. І діти, і їхні батьки дуже вдячні литовському місту-побратиму за допомогу.
Думаю, і краще буде лікувати новими цими, апаратами цими. Хочемо подякувати, що піклуються в такий непростий час за наших діток, щоб їм було комфортно лікувати зубки. Дуже приємно.
Учора відбулась дружня онлайн-зустріч міського голови Віталія Малецького із литовськими друзями, мером міста Алітус Неріюсом Цесюлісом та його радником Саулюсом Івошкою, під час якої він подякував друзям за всю надану допомогу. Також учасники відеоконференції обговорили плани щодо майбутньої співпраці міст.
Есть желание обсудить наши будущие проекты. Хотим вас также поблагодарить за то, что уже сделано, и то, что вы делаете это системно, это на самом деле важно и для Украины, и для нашего города, и для двухсторонних отношений. Это показывает, что Европейский Союз, Литва нас поддерживает. Мы за это очень благодарны.
Думаю, можем помогать. Если будет надо потом когда-нибудь с нашим бизнесменом поговорить, сделать какие-нибудь, если для ваших бизнесменов что-то будет надо, так мы сделаем какие-нибудь договоры. Знаете, было очень красиво, если приехали, потому что наши ребята очень помогают и Всегда один голос голосуем за поддержку вам или что-то надо и так далее. Так было очень приятно, если вы могли приехать в Алитусе.
Кременчук цінує усе, що громада Алітуса робить задля розвитку нашого міста і наближення перемоги. Наша дружба – це приклад щирих і теплих відносин між містами, які разом проходять усі випробування. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Малюнки кременчужан прикрасили наше місто-побратим Алітус. Такий приклад мирної дипломатії підтверджує міцні дружні україно-литовські зв'язки. Детальніше про конкурс творчих робіт, у рамках якого наші малюнки прикрасили Алітус, дивіться далі.
4 лютого 2024 року завершився конкурс дитячих малюнків серед юних кременчужан від 6 до 17 років. Його темою стала дружба українського і литовського народів, міст побратимів Кременчука та Алітуса. Того ж дня, 4 лютого, усі творчі роботи були відправлені за маршрутом Кременчук, Київ, Вільнюс, Алітус. Малюнки переможців цього конкурсу тепер прикрашають вулиці нашого міста-побратима. Про це повідомив міський голова Віталій Малецький на сторінці у Фейсбук. Литовський народ та громада Алітусу, зокрема, регулярно допомагають Кременчуку, за що ми їм дуже вдячні. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
14 повідомлень про злочини надійшли за минулу добу до кременчуцьких правоохоронців. Напередодні 8 березня шахраї вигадують нові схеми. Цього разу це замовлення квітів через інтернет. Шахраї вимагають передоплату від замовників і зникають. Про кримінальні події доби дивіться у наступному сюжеті.
Дорожньо-транспортна пригода сталася в місті Глобине, під час якої жінка-водійка автомобіля «Тойота» зіткнулася з електроскутером, яким керував чоловік 1959 року народження.
Відразу каретою швидкої чоловіка госпіталізовано з переломом до місцевої лікарні. На місці працювали слідчі Кременчуцького районного управління поліції. Встановлено попередні обставини дорожньо-транспортної пригоди. Наразі за фактом розпочато слідство.
Минулої доби кременчуцькі патрульні поліцейські затримали двох кременчужан, які мали при собі наркотичні речовини.
На місце події працювали також слідчі Кременчуцької поліції, вилучили дані наркотичні речовини та в подальшому вони будуть скеровані на експертне дослідження для встановлення походження сировини та мету зберігання. За обома фактами розпочато кримінальні провадження за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України, тривають слідчі дії.
І з кожним днем усе нові шахрайські схеми. Цього разу напередодні 8 березня під виглядом бронювання квітів через інтернет за 100% передоплатою.
Вам пропонують внести передоплату, вам пропонують цікаві пропозиції, знижки, дуже швидку доставку. Якщо ви здійсните таку покупку, перевіряйте обов'язково магазини, перевіряйте, коли створено дане оголошення і історію, де є коментарі про продавця. Це для того, щоб не стати потерпілими саме від шахрайства з покупкою квітів.
Не нехтуйте застереженнями і залишайтеся у безпеці. Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбулась зустріч містян із представником Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавської області Владиславом Носенком. Як усе було, дивіться далі. Сьогодні у стінах Офісу громадської організації «Інша жінка» відбулась перша зустріч жителів Кременчуцької територіальної громади з представником Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавської області Владиславом Носенком. Також на зустрічі були присутні представники управління соціального захисту населення, правоохоронні органи, представники Кременчуцького ТЦК. Головна мета – допомогти громадянам висвітлити їхні проблеми та надати дієву правову допомогу.
Ця зустріч на базі Кременчуцької територіальної громади саме в такому форматі відбувається вперше, але ми точно плануємо проведення таких зустрічей постійно, постійно їх повторювати. І ми безмежно вдячні саме громадському сектору, які нам в цьому допомагають, надають відповідне приміщення, сприяють в організації проведення цього заходу. Також ми будемо намагатись проводити ці зустрічі якнайчастіше, а також за наявності відповідної потреби.
Під час зустрічі було опрацьовано запити громадян з найгостріших тем, а також надано обґрунтовані відповіді з подальшими кроками для дій.
Питання носили суто роз'яснювальний характер, де люди ставили питання щодо можливості, як правильно вчиняти в тих чи інших ситуаціях, що саме робить Офіс уповноважений для повернення всіх наших захисників, як саме держава захищає в цьому напрямку права і з яких питань саме можна буде звернутися до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Також громадяни обговорювали питання порушення їхніх соціальних та економічних прав та окрему увагу було приділено питанням військовополонених.
Наш офіс веде активну роботу на міжнародному рівні, в тому числі з метою саме звернення уваги міжнародних наших партнерів, держав щодо тиску на державу-агресора Російської Федерації з метою повернення кожного та кожної людини, яка боронила нашу Україну, яка знаходиться зараз або в полоні, або знову ж таки з'являється зниклою безвісти. Ми прикладаємо максимум для цього зусиль. Якщо ми сьогодні прибули саме з метою, щоб почути вас, допомогти, можливо, якщо ми, звісно, це зможемо, але знову таки наша мета на сьогодні стоїть – це почути кожного, з'ясувати ваші проблеми і знайти шляхи їх вирішення.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Садок вишневий коло хати і ще багато інших творів відомого автора прозвучало сьогодні зі сцени під час концерту у Кременчуцькому ліцеї номер 10 «Лінгвіст». Подробиці заходу дивіться далі у нашому матеріалі.
Лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв.
Ось таким прекрасним виступом 6 березня у Кременчуцькому ліцеї номер 10 «Лінгвіст» закінчився концерт, присвячений дню народження видатного українського поета та художника Тараса Шевченка.
Сьогоднішній захід – це таке родинне шкільне свято, присвячене 210-й річниці народження Тараса Григоровича Шевченко. Отже, творчість Шевченка, скажімо так, увібрала душу всього народу. Тому сьогодні ми з учнями маємо таку можливість пригадати творчість Шевченка, можливо, почути хтось нове щось для себе, ну і увіковічити, скажімо так, пам'ять нашого митця. Багато віршів, більше ніж 20, але в нас ще будуть сьогодні родзинки нашого свята. Це і бандура, виступ дитини, і разом з шостими класами і нашою чудовою солісткою ми заспівали пісню «Думи мої».
Учасники творчого перформансу з ентузіазмом та натхненням читали на пам'ять творчість великого класика.
Я обрав вірш «Між вербами над водою». Він мені, ну і мені, і мамі сподобався. Ну, його можна так розповісти по-своєму. На холмі стоїть біленька хаточка. На лавці сидить дід та грає зі своїм внуком.
Розкажи про свій вірш, чому таки незвична подача, так, в тебе була і українською, і англійською, і німецькою мовами?
По-перше, тому що я вчу ці мови в школі, а по-друге, тому що мови цих країн допомагають дуже зараз Україні у цей військовий час. Тому я вибрала отак от розказати. Садок вишневий – це там хата, це сім'я, це родина, це такий затишок, це якесь таке родинне.
Дуже сподобався цей захід, багато емоційних віршів було, мені дуже сподобалось. Для мене Шевченко важливий, він і його слово. З ним ми ніколи, і з іншими класиками ми ніколи не забудемо історію України.
Я обрала вірш «Наймичку». Він мені сподобався більш за тим, що він дуже емоційний. Тарас Шевченко, його треба не забувати, бо він написав дуже вірші, і ми не забуваємо і тим, що читаємо їх вірші, робимо такі заходи, і це дуже важливо.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Слова, які актуальні і до наших днів. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижиновський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні працівники КП «Благоустрій Кременчука» демонтували святкову світлодіодну інсталяцію у сквері імені Олега Бабаєва. Детальніше про це дивіться у наступному сюжеті.
Святкова світлодіодна інсталяція у сквері імені Олега Бабаєва припинила свою роботу. З самого ранку працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» розпочали демонтаж святкової ілюмінації головного водограю міста. Дотепер, поки теплі сонячні дні прийдуть до Кременчука, фонтан залишатиметься під захисним чохлом, щоб убезпечити його від можливих наслідків негоди.
Сегодня работниками благоустрия был Демонтирован световой фонтан, световая иллюминация наша. Сейчас будет вестись работа подготовки к летнему фонтану. Потихонечку будем готовить все оборудование. Готовимся к следующему сезону.
Тож, щойно настане стабільне тепло, для функціонування фонтану встановлять водопровідне та світове обладнання. І головний водограй міста продовжуватиме радувати кременчужан та гостей нашого міста. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У 21 столітті кожному відомі слова «хейт» та «хейтер». Люди часто засуджують одне одного за дії, думки, зовнішність, переконання. Чому люди вдаються до хейту та як з ним боротись, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Все більше людей стикаються з явищем хейту, ненависті в онлайн і офлайн просторі. Негативні коментарі та ворожість в інтернеті, необ'єктивна критика – це прояви хейту. З появою інтернету проявів хейту стало набагато більше, адже інтернет – найбезпечніше місце для хейтерів, адже можна сховатися за маскою анонімності.
Дуже часто ми в соціальних мережах люди не видають власної, да, фотографії, вони ховаються за аватарками, такі люди, які вдаються до хейту. Да, це бажання за рахунок, знаєте, такої негативної оцінки інших людей підвищити свою самовпевненість, свою якусь, знаєте, повагу до себе за рахунок іншої людини.
Перш за все, хейт часто виникає з невпевненості та незадоволеності самим собою. Люди, які відчувають себе неповноцінними чи неприйнятими, можуть випускати своє негативне емоційне навантаження на інших.
Не відчувають власної самоцінності, мають сумніви в собі. Тому такі речі, вони змушують їх потім відчувати негативні емоції. І, ну, це саме на це спрямовано.
Як реагувати на хейт? По-перше, важливо усвідомити, що хейтери часто шукають реакцію. Їхні атаки можуть бути спрямовані на виклик реакції з вашого боку. Тому іноді найкращий спосіб – це ігнорувати їхні коментарі та дії.
Якщо ви будете відповідати, враховуючи і обґрунтовуючи конкретними фактами, апелювати до якихось, знаєте, деталей, да, то це буде навпаки, ви підвищите свою цінність. Да? І це буде, ну, дуже таке, я думаю, удар по самооцінці того хейтера, який, можливо, теж чогось не знав. І за рахунок вашої компетентності він щось нове дізнається і, можливо, замислиться над своєю діяльністю.
Зміна культури хейту – це довгий процес, але він починається з кожного з нас. Навчитися бути більш емпатичними, приймати інших такими, які вони є, і не допускати дискримінації. Це перші кроки у побудові більш сприятливого і гуманного соціуму для всіх. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
В Україні функціонує всеукраїнська програма, ініційована президентом України Володимиром Зеленським «Активні парки». Її мета – залучити якомога більше громадян до здорового способу життя. У рамках цієї програми у Кременчуці стартували заняття зі скандинавської ходьби. Деталі у наступному сюжеті.
5 березня в рамках всеукраїнської програми «Активні парки» у Кременчуці розпочала свою діяльність група зі скандинавської ходьби.
С 2018 года официально скандинавская ходьба развивается в Кременчуге. Гораздо мягче вид спорта, чем бег. Задействованы все группы мышц, то есть и нижней конечности, и спины, и рук.
Перші бажаючі тримати себе в гарній формі із задоволенням спробували цей вид спорту та відразу відмітили його ефективність.
Ходьба, вона як і кардіо, для серця гарно, і для суглобів. Коли ти йдеш, працюють же всі суглоби, і плечі, і руки, і лікті. Зовсім другий є настрій. Ті люди, які займаються спортом, ну, посильним для свого здоров'я, у них зовсім другий вигляд, у них зовсім другий є відблиск очей.
Тетяна Рогозіна запрошує усіх бажаючих долучитися до наступних тренувань.
10 часов, вторник, четверг. Пожалуйста, желающие, приезжайте. Локация у нас Крюков, район 9 школы, гребной базы ДСШ номер 1.
Для того, щоб почати займатися, достатньо лише бажання. Записатися на безкоштовні тренування можна за номером телефону, який ви бачите на екрані. Інвентар для занять видаватиметься на місці. Ваше здоров'я та фізична форма у ваших руках. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Відчути справжній прихід довгоочікуваної весни сьогодні змогли кременчужани, не тільки виходячи на вулицю, а й відвідавши виставку фіалок у міському палаці культури. Що цікавого можна побачити на виставці, дізнаєтесь далі.
Вже протягом 13 років міський клуб «Фіалки Кременчука» дає змогу жителям та гостям міста зануритися у квітковий світ та сповна відчути прихід весни. Тож від сьогодні усі любителі квітів можуть відвідати виставку фіалок у міському палаці культури.
Сьогоднішній ранок розпочався з багато відвідувачів, дуже багато нас питали, чекали. Приходить дуже багато людей, тому що дуже багато захоплюються цими квітами. Люди люблять і квітучі, і дітками брати. Вони радяться, як краще за ними доглядати.
Фіалки вважаються символом добробуту та гармонії, а також здатні покращити якість повітря у приміщенні. Тому кожна представлена на виставці квітка приковує увагу кременчужан, вражаючи своєю різноманітністю та неповторністю.
Сортів десь у нас сьогодні на виставці до 500. Вони різнобарвні, є стандарти, є полуміні, є міні, є химери. Різні сорти, різні ціни, тому що є багато вже у нас українських гарних сортів. І так само новинки. Якщо сорт новий, звичайно, він дорожче. Від 50 гривень діточки, від 200 дорослі.
Усі охочі поповнити свій домашній куточок Живої природи, можуть придбати для себе або на подарунок будь-яку квітку, представлену на виставці, а також отримати практичні рекомендації по догляду за ними. Крім того, у залі також розташована благодійна скринька, тому кожен бажаючий може задонатити будь-яку суму задля допомоги нашим захисникам та захисницям. Виставка триватиме з 6 по 10 березня у міському палаці культури за адресою бульвар Українського відродження, 2. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Зірка української сцени Настя Каменських вже невдовзі виступить у міському палаці культури у рамках свого всеукраїнського туру «Я Україна». Цей тур є благодійним, адже частина коштів з придбаних квитків піде на допомогу ЗСУ. Деталі у наступному матеріалі.
Українська артистка, яка невтомно висловлює свою підтримку Україні у всьому світі від Литви до Америки, на різноманітних подіях, на передових телеканалах та радіостанціях, готується вразити Кременчук. Зірка української сцени Настя Каменських, яка раніше шокувала аудиторію виступом на церемонії Latin American Music Awards, де вона разом з гуртом Black Eyed Peas виконала номер, присвячений Україні, їде у благодійний тур. І вже 14 березня о 19:00 вона виступить у міському палаці культури. Під час концерту кременчужани почують не лише нові композиції, які присвячені незламності України, а й також зможуть насолодитися найулюбленішими хітами, такими як «Тримай», «Обіцяю», «Почуття» та інші. Варто сказати, що частина коштів з квитків піде на допомогу Збройних сил України. Тож купуйте квитки на сайті Карабас, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто з Україною на цьому шляху, всім, хто служить і працює заради нашої держави і людей. Слава Україні!